З поверненням у наш святковий влог. Після смачненького обіду ми приїхали трошки пограти, і коли ми грали в дартс, чоловік пожартував, що якщо буде кінець світу, то з нами все буде добре, бо це я буду тою людиною, яка буде ходити в ліс і полювати, бо в мене якось дуже добре виходило грати у дартс, аж страшно. Тут я щасливенька показую напій, який мені сподобався, і ми вже йдемо в інше місце, де ми дуже хотіли побувати, бо ми є фанами цього фільму і чекали дуже довго. Це місце називається «Пригоди ведмедика Паддінгтона». І чоловік знову пожартував, що ми були єдиними дорослими там, які були без дітей. <laughs> Тому я гадаю, що коли люди кажуть, що в кожному з нас завжди, скільки б нам років не було, живе маленька дитина всередині, то я думаю, що це правда. А насправді дуже нам сподобалося, ми ні скілечки не пожалкували, що прийшли. Супер, що ми вирішили це зробити в нашу річницю, бо ми дуже любимо цей фільм. Тут ти можеш побачити деякі з цін на смаколики у маленькому кафе, де можна щось придбати і перекусити. Вся пригода тривала близько годину з живими акторами, з якимись міні-іграми і завданнями для малечі, бо, звичайно, більше ця пригода зорієнтована саме на дітей, але нам, дорослим, також сподобалось, і ми радимо піти, якщо ти також є фанатом цього фільму, ми радимо. А ми вже в новому місці прийшли знову пограти і перекусити перед потягом додому. Собаця сумує, ми за нею, тому будемо вже їхати додому. Місце було класне, є багато чого там поробити, пограти, тому, можливо, ми повернемося. Ось така була наша четверта річниця весілля. Було дуже класно, багато позитивних емоцій. Напиши, як ти святкуєш зі своєю половинкою. І до зустрічі!